Ще одне повідомлення. Ес Бе У перевіряє YouTube-канал екс-ведучої проросійських медіа Лани Шевчук. Про це йдеться у відповіді громадській ініціативі «Голка». І от відзначається, що Світлана Шевчук з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки була ведучою на Медведчуковському телеканалі «Ньюс Ван». Ну а потім і на нині забороненому YouTube-каналі «Вишка», що був створений на базі проросійського YouTube-каналу «Наш». Громадські активісти також помітили, що гостями Шевчук є Вадим Карасьов та Геннадій Дубов, які потрапили до бази псевдосоціологів та прихованих піарників на сайті тексти крапка орг. Ну і крім того, YouTube-канал «Лана тут» поширив звернення депутата Юрія Бойка з його тіктоку. Нагадаю, що п'ятнадцятого грудня Бойко оприлюднив відеозвернення, де заявив про радикалів в Україні, які перейменовують міста, зносять пам'ятники, ну і також забороняють йому говорити російською мовою і ходити до церкви Московського патріархату. Ну і далі до тем не менш резонансних. Будемо говорити про скандал, скандал з викладачем Микитою Василенком, і він набирає обертів. Так, студенти навчально-наукового інституту журналістики вимагають його просто звільнити. І кажуть, висловлювання сексистські, а ще викладач просуває російські наративи. Поки Василенко залишається при посаді, адміністрації закладу оголосили бойкот. І студенти кажуть, що це мінімальні заходи. Якщо ж реакції не буде, дії посилять.